Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – Тарасові шляхи. Ми сьогодні з вами поговоримо про життя великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко народився, діти, 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпака. Дуже рано Шевченко втратив батьків. Втративши їх, Тарас наймитував, пас ягнят. Деякий час був школярем-попихачем у д'якона. Тарас ріс розумним хлопчиком, був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповідав про минуле. В 1832 році Тараса віддали на навчання до художника Ширяєва. Знаходячись у Петербурзі, він багато малював з натури, любив малювати. Діти, Шевченко не тільки гарно малював, а й з дитячих років почав писати вірші. 1940 року вийшла перша його збірка, яка називалася «Кобзарем». В своїх віршах та поемах Шевченко описував тяжке життя народу того часу. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш ніжну, сумну пісню, так як наче співає народ. Тарас Григорович Шевченко в 1861 році дуже тяжко захворів. 10 ж березня не стало поета. Спочатку його поховали в Петербурзі, але через 2 місяці перевезли його прах до України. Із цих прислів'їв, діти, буде зрозуміло, хто ж такий для нас Шевченко. Послухайте. Шевченкові твори сяють, мов зорі. Ми Шевченка славить будем і ніколи не забудем. Шевченків кобзар – то для народу великий дар. Шевченко, діти, написав більш ніж 1000 творів. Дуже багато композиторів створили на його слова 500 музичних творів. Також було створено цілу науку, як шевченкознавство. Як казав, діти, Тарас Григорович Шевченко, учітеся, читайте і свого не цурайтесь, і чужого научайтеся. Тож на сьогодні все. До побачення.